Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі пневматичний зворотній молоток для дизельних форсунок від компанії KHAMM. Сам молоток поставляється у протиударному кейсі. Комплектація даного молотка, власне, сам молоток з конусною гайкою. Також в комплектацію входить адаптер для форсунок BOSCH та адаптер для форсунок Siemens та Continental. Також в комплект входить пістолет для контролю тиску, фільтр, два хомути, повітряний шланг та флакон з олією. Більш детальну інформацію та ціну ви можете подивитися на сайті форсавто крапка ком крапка юа.